Я також художниця, я навчаюсь на другому курсі коледжу імені Івана Огієнка. І я просто хотіла подивитися на роботи наших старших колег і навчитися чомусь новому. Можливо, підкреслити щось для себе і, можливо, в мене тут буде якийсь фаворит, і я буду брати трішки від техніки автора.
Я дуже задоволена, що є ця виставка, тому що це наш Крим. Ми його називаємо, що він український, і це дійсно наша територія. І ми віримо, що вона повернеться, прийде час. Мені дуже подобаються пейзажі, дуже приємні спогади про Крим. Ми згадуємо, де ми були з дітьми, де ми відпочивали.
Задум виник ще десь в дві тисячі сімнадцятому році. Ми хотіли до п'ятиріччя анексії Криму в дев'ятнадцятому році нагадати глядачам, що Крим – це Україна і що він повернеться до складу нашої держави. Тому до дев'ятнадцятого року вже було написано десь близько п'ятдесяти картин на цю тематику. Це все Крим, це море, це міста Криму, Ялта, Гурзуф, Балаклава.
Ми хочемо нести надію людям, тому що є Бог, а ось і є справедливість.
Є справедливість.
Також це наш внесок в культурний розвиток. Кожна картина по-своєму викликає в мене певні емоції, враження. Це завжди позитивне.
З українських художників ще ніхто не зробив таку масштабну виставку, яка б нагадувала про Крим. Ну ось в цьому є її унікальність.